Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми з вами говоримо про новий фільм, який називається «Гидка сестра». Зразу попереджаю, я не кінокритик, я не читала ніяку критику про цей фільм, я його просто подивилася. І як психолог психоаналітичного спрямування сьогодні з вами про нього поговорю. Спойлерів буде багато. Тому раджу тим, хто їх не хоче слухати, або зупинити це відео, подивитись фільм і повернутися, або просто послухати, або не дивитися зовсім. Але я планую розбирати досить детально цей фільм. Це, як написано на афіші, правдива історія Попелюшки. Справді, в цьому фільмі є Попелюшка, але настільки вона другорядний персонаж, що ви розумієте, якщо ви не читали уважно опис і афішу, то що це взагалі про Попелюшку, ви розумієте через якийсь час. Фільм, звичайно, нагадує, це я вже чула навіть десь до мене доходило, що фільм нагадує субстанцію. І справді цей нарцисизм, ця порожнеча, вона доходить саме до такого ж апогею, як і у субстанції, до певного монстра. Це такий спойлер наперед, куди ми з вами рушимо з самого початку фільму. На початку ж фільму, як у Попелюшці, овдовіла жінка знаходить собі чоловіка і їде зі своїми двома доньками до нього в маєток, щоб побратися. І ось вона приїжджає, щоб поправити своє фінансове становище. І зразу ми бачимо якісь такі нюанси взаємодії. У неї дві доньки, обидві конвенційно непривабливі, назвемо це так. Точніше, одна вважається гидкою, нібито, інша просто вважається маленькою. Тому що, а загалом, ну, і у них красуня мама, яка намагається якось пристроїти себе вдало заміж. І ось вони приїжджають, такий немолодий чоловік їх зустрічає, вони побралися, він принижує її доньку, цю от гидку сестру, як і називається цей фільм, він кидає їй, не знаю, торт в обличчя, і тільки донька цього чоловіка розуміє, що щось не окей. Всі інші готові терпіти будь-що, тому що їхня мета – фінансове положення, їхня мета – якісь інші ілюзії, які вони собі вибудували. І єдиний спосіб їх досягти – це вдало вийти заміж. І ось раптово цей чоловік помирає прямо за столом, і потім раптом виявляється, що він не був багатим. Що, вірогідно, матір цих дівчат прибрехала, що вона багата, він набрехав, що у нього все добре. І ось так от два нещастя зійшлися в одному шлюбі, і вона замість багатства отримала багато боргів.
І далі не знає, що з цим всім робити, а донька цього чоловіка, вона навпаки, вона красуня. І коли ця гидка сестра бачить цю красуню, це така, знаєте, нарцисична сцена, коли це ніби як нарцисична проекція цієї дівчини. Вона бачить щось ідеальне життя, кого б вона хотіла, ким би вона хотіла бути. Теж такою от просто красивою, в гарних всяких сукнях, і щоб всі захоплювалися. От це така проекція, і за цією проекцією вона буде рухатись далі в цьому фільмі, бо нібито це єдине щастя, яке може бути. Тому що нібито цій дівчині нічого не потрібно, щоб її робили номером один, звертали увагу і так далі, щоб принц з нею побрався. І тому цей персонаж, він є як образ, але це не зовсім Попелюшка в тому сенсі, в якому ми звикли. Плюс у цієї дівчини є інший коханий, якого потім виганяють з дому, тому що він обслуга. І вона за ним щось не біжить. Тому історія не в тому, що це якась там чесна дівчина, в принципі, Попелюшка така сама, як і вся ця родина, тому що вона теж хоче поправити своє становище і молить свою покійну матір дати їй знак і виправити ситуацію, яка складається в її житті, а саме вона отримує запрошення на бал і можливість створити стосунки з принцем. Дівчина, яка грає гидку сестру, давно фантазує про цього принца. Принц такий от супергерой, зірка того часу. Тобто цей фільм гіперболізований, і він це такий певний кіч з різних кліше, тому що тут поєднується, знаєте, як в сучасному мистецтві. З одного боку у нас середньовіччя, з іншого боку у нас абсолютно сучасні тренди, це ринопластика, ці брекети, потім вії їй вшивають в очі. Ну, тобто доведено до абсурду те, чого ясно, що не було в ті часи, і те, що широко, дуже поширене зараз. І тут воно нібито просто співіснує ці два світи, але от ця гіперболізація, цей абсурд, який проходить, знаєте, його так підкреслюють в цьому фільмі, який дуже широко поширений в наш час. І оці от, тому з перших моментів ми бачимо головну героїню, яка їде в брекетах, потім їй рівняють ніс, але ясно, що їй не роблять операцію, їй молотком рівняють ніс. Тобто воно таке от дуже гіперболізоване. Тобто там не просто у них нема грошей, щоб поховати того чоловіка, батька цієї умовної Попелюшки, а він так залишається за тим святковим столом розкладатись. Ну, словом, це дуже такий специфічний, досить страшний, такий собі гумористичний хорор. Тобто є дуже огидні моменти, з дітьми туди не ходіть, бо в залі, в якому я була, були і діти. Дивним чином, але, видно, на вході не перевіряли, а батьки вирішили, що раз Попелюшка, то можна й подивитися. Да, бо там багато і відвертих сцен, і відверто огидних або відверто страшних. І, відповідно, в чому проблема гидкої сестри? У них з її другою сестрою є така нарцистично-межева матір. Одна з тих межевих матерів, про які я вам розповідала раніше. Така матір-королева. Садистична, байдужа, холодна, в очах якої діти не віддзеркалюються. І, відповідно, є одна теорія, за якою у такої матері є два типи дітей. Одна дитина буде з усіх сил намагатись достукатись до цієї матері і буде класти на це всі свої психічні сили. Ну, майже всі. Але десь вона не буде розвиватися для того, щоб от компенсувалися ті частини, ті сили, які потрібні, щоб достукуватись до тієї матері. А інша дитина, навпаки, стане більш шизоїдною, закриється в собі, і як ця друга сестра буде собі з кіньми гратися, там, займатися і дуже боятись подорослішати. І тут дуже цікавий момент, що з одного боку бути дорослою жінкою – це добре, і нібито це можливості, а з іншого боку, в такій токсичній родині другій доньці дуже страшно. Їй простіше ідентифікуватися взагалі з чоловіком, ніж з жінкою. І коли у неї там під кінець фільму починається менструація, я думаю, що вона йде з цими своєю постіллю, щоб її сховати, і ніхто цього не побачив. Тому що матір може почати сватати її для того, щоб поправити своє фінансове становище. І у них так складається, що такий собі сюжетний спойлер про те, що от помирає цей чоловік, і раптом приїжджає посланець від принца з запрошеннями для молодих дівчат блакитної крові, щоб вони могли взяти участь в балу, де принц обере собі майбутню дружину. І отримається Попелюшка, і поряд стоїть ця гидка сестра, і вона теж отримує запрошення. І з цього моменту починається перевтілення. Тому що вона прибігає до матері і каже: мамо, я вийду заміж за принца. Але де Попелюшка, де наша інша принцеса?
І тут все починається дуже буквально. Їй знімають брекети, їй рівняють носа, їй вшивають вії, їй в якийсь момент, а вони вчаться в приватній школі, нібито такій школі для дівчаток, і вони готують якісь виступи, і цю дівчину не беруть, гидку сестру. Ясно, що попелюшку номер один, але потім через інші перипетії, через те, що проганяють її коханця, матір її закриває дома, і вони нібито нейтралізують суперницю, але все одно викладачі не беруть цю гидку сестру нікуди, вони її висміюють. Але теж цікава там пара, викладачка, її коханка, і ця коханка, будучи теж нарцисичною особистістю, їй дуже подобається ця влада, вірогідно, над дівчинкою цією. І вона каже, ти така, як я, і ти готова покласти все для того, щоб от досягти своєї мети. Це дуже добре, ти дуже покладиста. І потім їй так і коментує для інших людей. І вона їй дає таблетку, як яйце глиста, вибачаю за подробиці. Але як би це не було сумно і страшно, але я знаю, що і такі маніпуляції існують і в нашому сучасному світі для схуднення. І нібито ця дівчина після того зможе їсти все на світі і худнути. І справді вона в якийсь момент їй вертає сестра, яка взнає про це, що ти неадекватна, я розкажу матері, але тій байдуже, вона випиває цю таблетку і тане на очах. І нібито переходить в цей от ідеальний зовнішній вигляд. Єдине, що в неї вилазить волосся, починаються якісь інші проблеми, але її це не хвилює, паричок одягли, сукню найкращу знайшли, тому що матір зустрічається теж з якимось там торговцем чи з ким. Ну і матір різним способом намагається себе продати і продати свою доньку. І, тобто, це дуже такий складний момент, і ясно, що там є розлад харчової поведінки у всіх, і там різні такі моменти, але суть в тому, що оця дитина, яка намагається сподобатись і привернути увагу своїй матері з народження, вона, по-перше, в пастці, по-друге, її нема. Це оця fake self, тобто вона абсолютно штучна, вона не знає, чого вона хоче, не знає, як їй жити. Вона собі мріє про принца, і з одного боку принц – це така собі зірка того часу для неї, бо вона читає книжки, його вірші, які нібито він пише, і мріє, як він там її знаходить і на білому коні забирає. Але, можливо, ця фантазія ще викликана тим, що її матір має ідею фікс вийти заміж.
І це єдиний спосіб на ідеальне життя. І єдиний спосіб вирватися з цього токсичного середовища – це перейти в інше, можливо, токсичне середовище, якщо врятує принц. І вона зустрічає якось цього принца, гуляючи зі своєю сестрою в лісі. Він максимально огидний, неприємний, не зовні, поводить себе дуже брутально, він її принижує, але їй байдуже. В її фантазії, у неї є фантазії, вона за неї тримається. Вона готова докласти всього, щоб ця фантазія реалізувалася. Він сказав, що вона не гарна, вона це пробачає. Їй треба, він правий, агресія на себе, себе треба змінити. Треба собі вшити, там вії вшивалися прям в око. Тобто там страшний фільм. Але в цьому і, знаєте, так, і страх, і привабливість цього фільму, тому що він огидно правдивий. Тому що коли людина не може, відмовляється від своїх амбіцій, від своїх бажань, вона ніколи не знала про ці амбіції і бажання. Коли вона не може агресувати на свого кривдника, вона агресує на себе. Цей гнів все одно кудись піде. І в цьому випадку він іде на цю огидну сестру. Вона себе постійно змінює, потім перетворюється нібито в щось ідеальне, але це ж фільм про Попелюшку, їй треба влізти в черевичок, в який вона не зможе ніколи влізти, тому що в неї більша нога, і вона відрубує собі пальці, а її мама допомагає відрубати на другій нозі, тому що не та нога. І ясно, що це ні до чого не приведе, ніякий принц не забирає цю дівчину, він забирає Попелюшку. І тільки сестра, розуміючи, що це божевілля, вона забирає цю сестру, яка перетворилась в цю субстанцію, як в одноіменному фільмі, і от кудись її вивозить подалі від тієї матері, тому що там не може бути іншого сценарію. Тому що в якийсь момент їм доведеться змиритися, що їхня матір, навіть якщо вони виконують всі її забаганки і реалізують всі її потреби, не буде їх любити. Або, і це як проблема навіть не в тому, що не буде любити, проблема в цих симбіотичних токсичних стосунках. Тому що там стільки кнопок, на які матір може натиснути, і настільки нема ні в кого кордонів. Ну, хіба що тієї молодшої сестри, яка собі живе своїм фантазійним життям і катається на конях, і ні з ким не спілкується. А ця повністю, тобто, сподіваючись, що нарешті настане якесь щастя, нарешті їх хтось полюбить. Хоча вона сама не може нікого любити. Вона нібито полюбила цю свою сестру ідеально, вона в неї закохалась, вона побачила щось таке, на щось вона хоче бути схожою. Ну, в цю зведену сестру, та ж Попелюшка. І вона нібито хоче з нею зблизитись, але сама це все псує. Вона її зраджує, вона їй шкодить і хоче бути нею. Тобто це теж, можливо, такий, мало того, що відсутність меж, це оця така особистість не сформована, коли ти не розумієш, де ти, де інша людина. І вона дивиться на іншу дівчину, яка має якісь, не знаю, параметри, потенціал і так далі, і думає, що ми однакові з нею. Але це дифузність цієї особистості. Тобто вона не може подивитись на себе, не може себе полюбити, не може з собою справитись, розвинути свої здібності. Вона хоче щось чуже. Як хоче там, забрати у тій попелюшки її щітку для волосся, а потім у самої волосся їй вилазить, і щітка та вже не актуальна. Тобто от воно все доведене до абсурду. І це дуже цікава метафора цього нарцисизму, який забирає всі сили і перетворює людину на монстра. І близьких їхніх може перетворювати на монстра, якщо єдиний їхній шлях в житті, тобто вони, психіка не виділяється, навпаки, зливається в цей симбіоз. Тобто це дуже цікавий фільм. Подивіться, якщо у вас є сили і наснага, тому що я вас попередила, фільм не для слабких нервів. Але цікаво, тобто можу вам його порадити. Без дітей і не переїдайте перед цим, бо щоб не знудило. <laughs> Вибачаю за такі подробиці, але фільм дуже специфічний. Я його ще трошки так в інтернеті шукала якісь трейлери, щоб собі нагадати, бо пройшло трохи часу після перегляду. На нього треба настрій. Але цікава метафора. Цікавий цей нарцисизм і, знаєте, такі хвороби сучасного світу. Симптоми сучасного світу. Тому робіть свої висновки, діліться з ними під відео. Побачимось в наступних роликах. Пока-пока.